Дня, дорогі друзі, зі святом Покрови, бо Покрову я і День козацтва святкую чотирнадцятого жовтня. І от хочу вам показати зверху, як виглядає острів Кодачок. Саме зверху. Спеціально сюди от ми переїхали. Це Чаплянський кар'єр. Він частково закритий, частково працює, не знаю, він працює. От. Щось уже бахнуло десь, не знаю, чи це кар'єр бахає. Оце острів Кодачок, бачите? Оце острів Кодачок, отак виглядає зверху. Щоб ви побачили, яка краса. Я думаю, тут був якийсь пункт козацький. І от, власне, тут оце ви бачите, оце шиянка вливається, оце тут шиянка вливається. Отут. А це була така велика гора тут. Священна гора, на якій вогнище горіло. Її зараз розробили, як ви бачите. І продовжують розробляти, на жаль. Отам уже вода тече, а там краса природня. Красиво от Кодачок. І можете побачити, чому він священний острів, так? Бо там старі кодаки. Красиво. Краса природи. Там Лосиний острів, от який я вам показувала да, От він, Кодачок, священний острів козаків, характерників. Ну, навірно, все-таки кар'єр тут. Працює, на жаль.